Вітаю всіх, хто долучився. Вітаю з тим, що ви сьогодні опинилися на шляху більш свідомого розуміння, що ж є таке насилля, і ви стаєте агентами змін до того, щоб насиллю ми казали ні. І щоб жінки були захищені від цього, були щасливими, вільними, самостійними. Мене звати Маріель Славська, я є засновницею громадської організації «БлагоДІМ». Ми вже 5 років поспіль допомагаємо жінкам із дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, подолати тимчасову кризу. Загалом у нас вже більше 100 успішних кейсів, скажімо так, перезавантаження життя жінки, коли вона могла почати своє життя наново. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до навчання, до курсу, я хочу розповісти вам трохи про те, хто ми є, про що наша організація, чим ми займаємось, для того, щоб ви могли максимально зрозуміти, де ви опинилися, і, можливо, в нашому благодомі знайти місце і для себе. Отже, наша місія – об'єднувати проактивних людей, які хочуть створювати проекти для всебічної допомоги і підтримки жінок. Тобто ми та організація, яка дає такий, знаєте, майданчик, на базі якого можна робити гарні справи і створювати власні проекти, які допомагатимуть українським жінкам. Отже, про наші цінності. Найперше і найважливіше – це, напевно, підтримка. Тобто це говорить про те, що ми завжди за підтримку. Це означає, що всі, хто до нас долучився, відчувають на собі всебічну підтримку. Причому це стосується як наших підопічних, так і волонтерів. Підтримка у всьому, кожного, хто прийшов до Благодому. Наступне – це довіра. Для нас дуже важливо, щоб ті, хто до нас звернулись, могли нам довіряти, щоб ми могли довіряти нашим волонтерам. Важливо, щоб довіряли нам наші партнери, тому що тільки на довірі можна побудувати щось гарне, добре, світле і те, що буде покращувати життя українських жінок. Наступне – це розвиток, це теж наша цінність, це означає, що все, що ми робимо, для нас дуже важливо, щоб воно було направлено на розвиток нашої команди, на розвиток наших підопічних, на розвиток взагалі в цілому України. Партнерство – це те, що все, що ми робимо, ми робимо з позиції взаємних домовленостей, з позиції партнерства, з позиції бережливого ставлення один до одного. Для нас дуже важлива атмосфера в команді і дуже важливо, знаєте, таке екологічне ставлення один до одного.
Ну і пристрасть, куди без неї, тобто це та енергія, та сила, яка нам дає поштовх для того, щоб здійснювати нашу місію, для того, щоб втілювати наші проекти, не зупинятися. І на цьому топливі, на цій енергії пристрасті ми, в принципі, робимо те, що ми робимо вже 5 років поспіль. Ну і найважливіше, заради кого ми це все робимо? Ми це все робимо заради українських жінок. Вони у нас найкращі, вони сильні, вони мужні, вони жіночні, добрі, теплі. На жінках дуже багато що тримається, і ми допомагаємо жінкам, мамам з дітками, які потрапили у тимчасову кризу, які мають якісь економічні проблеми, якісь проблеми зі здоров'ям, жінки, які потрапили у насильницькі стосунки. Тобто це такі проблеми і виклики, з якими жінка з якихось обставин не може впоратися самостійно. Ну, наприклад, це може бути, коли жінка втратила дім у зв'язку із війною, це коли у неї є дитинка з інвалідністю, коли родина є малозабезпеченою або, можливо, багатодітною. Це теж дає додаткове навантаження, з яким жінка, наприклад, не може впоратися самостійно. І от наша мета нашої організації, наша концепція в тому, пам'ятаєте, я казала про те, що у нас одна з цінностей – це розвиток, в тому, щоб жінка йшла до свого розвитку. Тобто наша мета, щоб вона не просто подолала свою кризу, а щоб вона здобула власну незалежність, самостійність, щоб після допомоги нашої організації вона не потребувала сторонньої допомоги і могла самостійно реалізовуватися, забезпечувати себе, своїх дітей, будувати здорові стосунки. А для цього ми маємо команду фахівців, експертів, менторів, які допомагають жінкам. Вони складають індивідуальний план виходу з кризи і ведуть її, допомагають їй. Дивіться, для нас важливо, щоб результатами роботи з нами у висновку жінка якісь певні створила дії, щоб були якісь конкретні зміни у її житті. Наприклад, вона може відкрити власну справу, так? Це ж показник розвитку. Вона, можливо, пройде терапію і подолає свої якісь страхи, або, можливо, свої якісь травми зможе вилікувати і більш вільно йти у цей світ. Вона вийде з насильницьких відносин. Можливо, вона нарешті працевлаштується, отримає якусь нову професію.
Можливо, вона почне здорово харчуватися і тим самим стане більш енергійною і зможе працювати повноцінно. Може, вона просто помириться з батьками, і це сильно вплине на її життя. Ну і так як ми говоримо сьогодні, наш курс присвячений темі протидії насиллю, то, звичайно, для нас дуже важливо, щоб жінка змогла розірвати коло насилля, якщо вона знаходиться у таких стосунках, і більше до нього не повертатися. Тут ви на екрані можете бачити цифри, якими ми пишаємось, те, що нам вдалося досягти за 5 років роботи. Дивіться, от особиста допомога, це означає, що ми особисто працювали з жінкою, допомагали їй подолати власну кризу, це 102 особи. Також 242 дитини отримали свою маму незалежною і більш щасливою, тому що після роботи з нами ясно, що змінюється і життя дітей відповідно, тому що це впливає безпосередньо на дітей. В загальному за 5 років отримали допомогу від Благодому, бачите, майже 15 тисяч жінок, а може і вже 15, тому що щодня до нас звертається дуже багато людей по допомогу. Ну і отримали нову професію, тобто це коли ми прям допомагали жінці, знаходили партнерів, де вона проходила навчання, опановувала нову професію, проходила сертифікацію, після цього працювала за фахом. І от 7 жінок, вони стали на шлях нової професії і якоїсь нової самореалізації. Ну і хочу розповісти вам про маму Катю з донькою Владою. Це наш, скажімо, перший успішний кейс. Катя була першою жінкою, яка до нас звернулася і якій ми вирішили допомогти. Вона опинилась на вулиці із 3 дітьми фактично, тобто у неї народилася третя дитинка Влада передчасно. Після того, як вони місяць пролежали у відділенні для діток передчасно народжених, чоловік сказав, що сорян, Катюша, додому ти не повернешся. Тобто там була якась сварка, якісь проблеми у стосунках. У них відбулася сварка ще накануні, саме тому, напевно, і пологи були спровоковані раніше, на нервах, да, на емоціях. І от так вийшло, що повертатись було нема куди. І причому це співпало, <laughs> що виписка Владушки і її мами Каті мала відбутися 31 числа прямо на Новий рік. Що робили ми? Ми збирали кошти. За тиждень ми зібрали кошти, щоб орендувати квартиру. Ми обладнали таку рятівну квартиру для жінок, які потрапили у складні життєві обставини. Ми шукали меблі. Коротше, ми її повністю, повністю підготували для життя. І 31 числа наша команда волонтерів замість того, щоб готувати олів'є, пилисосили, готували цю квартиру до входин. Катюша і троє її діток заселилися, прожили там приблизно 6 місяців. Далі ми впродовж цього часу надавали їй допомогу юридичну, психологічну, різну, різну, різну. І у висновку через певний час Катерина вийшла на самостійність, на те, що вона вже сама орендувала житло, ну і, відповідно, розпочала нове самостійне незалежне життя. Після цієї історії ми були настільки натхненними, не можу сказати, що не втомленими. Це, знаєте, це було новорічне диво для нас, ми його так назвали, тому що нам вдалося зробити щось важливе. І це такий заряд енергії, коли ти розумієш, що ти живеш не просто так, що ти можеш зробити щось набагато більше, ніж просто олів'є в новорічну ніч. І після цього посипалися заявки, тому що, ну, ясно, ми цю історію публікували, розповідали в мережі, тому що збирали кошти, і до нас почали звертати, звертати, звертати жінки, їх стало так багато, що врешті-решт ми маємо ті цифри, які ми пишаємось, які перед цим показували. Хочу розповісти також, під час того, коли ми допомагали Каті, ми їй провели терапевтичну фотосесію. Її мета була надати психологічну допомогу, повернути опору на себе. Тобто Катя мала сеанс із нашою психологинею Анею Чеченіною. В цьому курсі ви матимете лекції від неї, корисні уроки. Вона буде розповідати, а як саме правильно допомагати жертві домашнього насилля. І от Катя – це та дівчина, яка виросла у насиллі. Тобто у неї в сім'ї вона жила з мамою, мама постійно міняла чоловіків, і вона постійно перебувала, знаєте, та дитинка в епіцентрі того, коли постійно якісь сварки, якісь п'яні розборки. І оця дитина вже в 12 років була змушена піти з дому, працювати. Ну і у висновку самі розумієте, що з таким підґрунтям дуже важко побудувати здорові стосунки. І от у Каті була така заборонена емоція, вона була така холодна, залізна леді. Коли ми, знаєте, там ці входини, привезли те, се, продукти, підгузки, купу іграшок для дітей, вона фактично не посміхалась. Тобто вона через те, що все життя, от коли та дитинка виростала в насильницьких стосунках, Для неї емоції є небезпечними, тому що може прилетіти. І з'являється така захисна реакція, коли ти не показуєш свої емоції. І от під час цієї сесії роботи з психологом працював фотограф, який фіксував реальні емоції, коли Катя розкрилась, і вона могла побачити себе слабкою жінкою зі сльозами на очах, тому що все своє життя вона намагалась бути сильною. І от бачите, у висновку вона вже йшла усміхненою, от Аня на фото, психолог, яка з нею працювала. І врешті-решт Катя змогла розкритися і повернутися до себе справжньої, до своєї жіночності, тому що це класно бути сильною, але все-таки наша з вами сила в тому, що ми жінки, в тому, що ми можемо бути і десь і слабкими, і це теж і є наша сила. Також хочу трошки сказати про те, що в Благодомі є насправді набагато більше проєктів реалізованих, і ті, що ми робимо, це і «Запитай профі». Ми робили цей проєкт для підлітків, для їх профорієнтації. Це «Дім годує», проєкт, який працював впродовж всього ковіду. Ми розвозили продукти харчування для самотніх пенсіонерів. Це Дні дитинства. Впродовж 2 років ми робили раз на місяць великі заходи для наших діток підопічних, для того, щоб вони могли десь виїхати, потусити. Тобто те, на що зазвичай не вистачає грошей у тих жінок, які до нас звертаються. А також це освітні проекти. Ми провели безліч тренінгів, майстер-класів, різні форуми і так далі. Ну і антикризові проекти – це безпосередньо те, що ми допомагаємо жінкам, те, що я вам тільки що розповідала. Це жінки, які потрапили у насилля, яким ми допомагаємо, і це наш БлагоДІМ, благодійний простір, де жінки можуть прийти, звернутися, отримати необхідні речі, такі як одяг, продукти харчування і так далі. Ну і ви можете бачити команду, це керуюча команда, тобто це її основний склад, хто постійно працює. От ви можете бачити мене, також Вікторія Скалєва, яка є співзасновницею Благодому, яка є юристом, і вона вам якраз в цьому курсі розкаже більше саме з юридичної точки зору питання, пов'язані із насиллям. Це Денис Кремінський. Денис є директором по стратегічному нашому плануванню в Благодомі. Також він представляє БлагоДІМ у Європі. Веде перемовини, допомагає запускати нові проекти, налагоджувати партнерство. І Денис розкаже вам про насилля, яке може проявлятися і по відношенню до чоловіків. Не забуваємо, що і таке може бути. Дмитро Синишин – це людина, яка монтує це відео, яка відповідає за все, що пов'язано з нашим відео. І нарешті Надія Коломієць, яка є проєктною менеджеркою, завдяки якій також цей проєкт із навчанням сьогодні, яке ви дивитеся, існує. Людина, яка є фахівцем по роботі з грантами, Надія також розкаже безліч цікавої інформації щодо Стамбульської конвенції. Ну і, звичайно, наші волонтери. Діяльність Благодому неможлива без волонтерів. Це, знаєте, ну просто це серце БлагоДому і вся діяльність, яка здійснюється завдяки цим плечам, цим прекрасним жіночним тендітним плечам дівчатка, які працюють в Благодомі в місті Ірпінь, які спілкуються безпосередньо з людьми. От дійсно волонтер – це супергерой. І команда волонтерів у нас коливається від 20 до 35 людей. І ми постійно потребуємо волонтерів і сподіваємося якраз, що і ви долучитеся до нашої команди після того, як пройдете цей курс. Ну і як ми це бачимо? Ми бачимо, що ви успішно пройдете курс, отримаєте сертифікат, подивитеся, вивчите 16 відеоуроків, пройдете тестування, фінальний скринінг засвоєння знань, отримаєте подарунок, про це детальніше Надія розкаже. Звичайно ж, сертифікат. Ну і далі ви попадете в нашу команду і будете вже постійно з нами знаходитися в сталій комунікації. І будете брати участь в наших мітингах, і будете допомагати надавати допомогу жінкам, які потрапили в насильницькі стосунки. Це означає, що жінки, які звертаються до нас в БлагоДІМ, ми будемо їх передавати вам. І ви зможете працювати з ними як волонтери, допомагати їм вийти з насильницьких стосунків. Ну і це буде відбуватися під нашою супервізією, тобто ми вас не будемо кидати на призволяще, ми будемо поряд, будемо підказувати, допомагати. І дійсно це дуже така серйозна місія. Якщо вам це відгукується, тобто це один з варіантів, як ви зможете знання втілити. Ну, або, можливо, ви будете самостійно їх використовувати у житті, допомагати своїм знайомим, або, можливо, особисто собі вам ці знання можуть також допомогти. Отже, розпочинаємо навчання. Попереду дуже багато корисної, цікавої інформації. Вас чекає 16 уроків. Дякую всім за увагу. Не забувайте робити домашні завдання, проходити тести. Чекаю вас на наступному уроці. Па-па!